Сьогодні я слухав Beach Boys, пісню, написану майже шістдесят років тому. Wouldn't it be nice? Чи не було б чудово? Про що ця пісня? Мабуть, просто про момент, про мрію, про дитинство, про простір, який виникає всередині, коли звучить музика. Ця пісня перша в альбомі Pet Sounds. І цей альбом написаний у моно. Бо у Брайана Вілсона, творця Beach Boys, було порушення слуху з дитинства. Він не довіряв стерео, не чув об'єму звуку, як інші. Тому створював все звучання в одному фокусі, однією фарбою, але з тисячою відтінків. У цьому монозвуку глибина та інтимність. Простір, куди можна увійти, навіть якщо довкола шумно. тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. В'єтнамська війна. В США молодь протестувала, Боб Ділан співав про виклики, про факти, про те, що не так. Але Beach Boys зробили інше. Вони створили простір, у якому можна мріяти. І навіть коли світ був неспокійним, ця музика не була конфронтацією. Вона була запрошенням. Так, ця лірика звучить наївно. Але саме ця наївність разом із музикою створює особливий простір. Простір, де можна дихати. Простір, де щось відпускає. Wouldn't it be nice? Це не втеча, а нагадування про те, що навіть тут, навіть зараз можна створити внутрішній простір та мріяти. Бувай здоровий, слухачу, найдорожчий.